Ані центом більше. Нині країни джі сім погодили план щодо обмеження цін на російську нафту. У самій федерації вже заявили, якщо вони його введуть, ми просто таким компаніям або країнам, які вводитимуть обмеження, не постачатимемо свою нафту і нафтопродукти, оскільки ми не працюватимемо на неринкових умовах. Чия все ж візьме і як взагалі такі штучні перешкоди на формування вартості працюють, дізнаємося у експерта із ринку нафтопродуктів Сергія Куюна. Пане Сергію, вітаю вас. Скажіть нам, будь ласка, от те, що сьогодні джі сім погодили, насправді ось обмеження цін на нафту з п'ятого грудня, щоправда, але що це фактично означає?
Ну, це означає, що світ продовжує пошуки шляхів того, як обмежити е, доходи Російської Федерації від експорту енергоносіїв. Е, <clears throat> просто яка ситуація трапилась в цьому році? Да, що незважаючи на те, що санкції на заборону імпорту російської нафти та нафтопродуктів вступлять тільки наприкінці року для нафти та на початку року для нафтопродуктів, багато країн вже ввели самостійні обмеження, і, як ми знаємо, такі країни, як там Сполучені Штати, Англія, Польща, там ще дехто, то вони самостійно, добровільно вже припинили імпорт російських енергоносіїв, зокрема нафти. Але в чому проблема? Проблема в тому, що так, можливо, експорт нафти дещо впав російської, але ціни ми бачили в першому півріччі рекордні. І, відповідно, так, обсяг менше, але ціна більша, і фактично доходи Росії від експорту нафти та газу, вони залишились такими ж або навіть зросли. Тому світ продовжує шукати нові методи того, як можна повпливати, як можна обмежити ці доходи. І от зараз обговорюється механізм цих граничних цін. Ну, важко сказати, багато є до цього питань і...
А як фактично просто, мені якось, якщо чесно, ну, не зрозуміло, і тому як профану прошу, аби ви пояснили, як можна настільки, от, ну, насправді це виглядає досить штучно, так, обмеження, обмеження. Ну, скажімо, просто візьмемо сто доларів, хай це буде, так? А, тоді Росія може ж просто не продавати за такі кошти, чи в неї е, зроблять все для того, аби в неї не було такого е, варіанту розглядати, що муситиме продавати навіть за ту ціну, яка буде, чи знайде е, покупців в інших частинах світу?
Ну, так, питань, я ж кажу, що питань дуже багато, навіть в професійному середовищі, багато хто сьогодні е, сумнівається в тому, що це буде працювати, тим більше, що як це виглядає, тобто країни е, джі сім, які це вводять, то вони фактично сам, самі вже е, будуть обмежувати е, або відмовлятися від імпорту цієї нафти. Тобто фактично Вони мають регулювати цю ціну граничну для тих, хто буде купувати. Тобто, якщо б це стосувалося їх самих, ну, ще можна було б якось зрозуміти. Да? А так вони самі відмовляються, а виходить, що будуть спробувати обмежити ціну для інших покупців цієї нафти. Ну, чесно кажучи, поки що не зовсім зрозуміло, як це буде працювати. Я думаю, що це навіть, ну, і, ну, мало хто може спрогнозувати, оскільки, ну, насправді ще не всі знають, а як, наприклад, та ж заборона на імпорт російської нафти в Європі, там, як вона спрацює на нафтопродукти, тому що залежність досить велика. Відповідно, ну, питання є, все, все це відбувається в перший раз, да, вперше. І, відповідно, ну, ніхто не може спрогнозувати, як це буде, як це буде виглядати.
Ну, про ціну зараз взагалі не варто говорити, тому що якщо ще механізм не пропрацьований, що вже говорити, на якому рівні це може бути зафіксовано, чи може вона буде якоюсь плаваючою, від чогось залежати все ж таки. Не будемо поки що намагатися спрогнозувати те, що де, де занадто багато невідомих залишається. Ну і сьогодні, наскільки я зрозуміла, що Урсула фон дер Ляєн, вона заявила про те, що і на газ подібне щось хочуть запровадити. Чи вам відомо щось про це?
Ну, я бачу позитив в тому, що українське питання і питання санкцій, воно залишається в центрі уваги світових лідерів. І оце дуже важливо. Тобто, от ми бачимо, що да, багато побоювань, що там світ там втомився, що світ там може втратити інтерес до цієї теми, але ми бачимо, що все одно це питання, воно в центрі уваги, і це дуже важливо, це для нас, це і для нас дуже гарний сигнал. Я впевнений, що просто, ну, поступово якесь рішення буде знайдене, якесь, тобто цей процес, я ж кажу, що багато що вперше взагалі в історії відбувається. І добре, що пошук оцих механізмів, якихось кроків, що він триває. І він обов'язково закінчиться чимось дійсно дієвим, тобто тим, що працює. Тому, можливо, не все сразу, але ж рухаємось в тому напрямку, який треба.
Я зрозуміла. Просто тут виходить так, що навіть самі е, країни, які запроваджуються зараз, їм потрібно ще опрацювати сам механізм, але найголовніше те, що вони не стоять на місці. І в підтримці України хоч би такими кроками, ну той, хто шукає, той завжди знаходить. І сподіваємося, що тут також знайдуть е, якісь варіанти, щоб нам е, зарадити. Пане Сергію, вам дуже дякую, що доєдналися до нашого ефіру. І нагадаю, що мали знову поспілкуватися із експертом із ринку нафтопродуктів Сергієм Куюном і говорили про те, що е, нині джі сім, країни джі сім погодили обмеження цін на нафту Росії, але, як вже ми зрозуміли, що механізм ще самого не налагоджено.